Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Я прийшов вогонь кинути на землю, і як же я прагну, що він уже розгорівся. Я маю хреститися хрещенням, і як я знемагаю, поки звершиться. Чи думаєте, що я прийшов мир принести на землю? Ні, кажу вам, але поділ. Бо відтепер будуть п'ятеро в одному домі поділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Розділиться батько із сином, і син з батьком, мати з дочкою, а дочка з матір'ю, свекруха зі своєю невісткою, а невістка зі свекрухою. Слово Господнє. Перше читання з книги пророка Єремії показує цю ситуацію єврейського народу. Євреї, які перестали виконувати Божі заповіді, які відвернулися від цих заповідей, і вони якби опинилися в такому, можна сказати, банкротстві, ось, духовному. Якщо подивитися на сьогоднішній світ, як ми живемо, ось, то ситуація є подібна. Ми, відвертаючись від Ісуса Христа, також є цими банкротами. Ми є бідними, ми є убогими. Ось, і тому Слово Боже показує нам Єремію, який приблизно десь маючи 17 років, був покликаний на пророка. І пророк – це той, який завжди говорив правду. Пророк – це той, який не боявся відверто говорити, навіть ризикуючи своїм життям. І він говорив, він промовляв до єврейського народу. Його відкидали, його не сприймали. То так само і ми робимо. Живучи в нашому 21 столітті, Бог посилає різних пророків. Навіть якщо на чолі не написано, що це пророк, ось, але Бог посилає подію, ситуацію, видатних осіб. Ось. Але ми що робимо? Ми відвертаємося від Євангелія, ми відвертаємося від Ісуса Христа. Тому ми пожинаємо саме такі плоди. А причина є дуже проста. Послання до євреїв показує нам цю ситуацію, де де автор говорить, що відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутує. Тобто, що є проблемою те, що ми відкидаємо Бога? Що було проблемою єврейського народу? Це те, що вони були настільки горді, що через цю гординю, через цю пиху вони входили в той чи інший гріх. І тому закликає послання це до євреїв, каже, щоб ти стійко прямував до боротьби, яка стоїть перед тобою. Тобто це так, як потрібно, власне, входити в цю боротьбу, це значить бігти до певної мети з Ісусом Христом. І він каже, автор, що ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, таку велику хмару свідків. Свідки – це не в розумінні автора, це не особи, які стоять і дивляться, як спортсмен на стадіоні біжить, але свідки – це ті, які разом з іншими, з особою чи з багатьма людьми йдуть так само до цієї мети. Тому я часто так наголошую, що ми не можемо бути в якомусь залі, в лекторії, бути пасивними, ось, і дивитися, як один тут в особі співає, говорить проповідь, сам відповідає і так далі. Да? Тобто так, якби це тільки виключно мені залежало. Да? Чи там будь того священнику, чи одному, чи другому, чи третьому, який приходить і тут проголошує. Свідки – це значить, ти досвідчив присутності Бога, і ти разом з іншими братами і сестрами, як церковна спільнота, як містичне тіло Ісуса Христа, йдеш до мети, тобто біжиш, да, змагаєшся, ось, відкидаєш цю гординю, відкидаєш цю пиху, відкидаєш той чи інший гріх для того, щоб дійти до мети. Мета яка – жити з Ісусом Христом. Мета яка – бути в небі, прославляти Бога. Це мета кожного, кожного християнина. І щоб це зробити, потрібно відкрити те, що вже дехто, можливо, почув, ось те, що сказав Карло Акутіс. Він каже, відкрий в своєму житті Бога, і все впорядкується в твоєму житті. І, власне, відкрити Ісуса Христа. Тому в Євангелії, де ми чуємо, про що говорить Ісус Христос, каже, що я прийшов вогонь кинути на землю. Що це за вогонь? Вогонь кинути на землю – це значить, вогонь завжди символізує присутність Бога. Вогонь символізує в Біблії також очищення. І вогонь також символізує Духа Святого. І тому Ісус Христос прагне дати Духа Святого для того, щоб ти міг йти за Ним, щоб мав силу йти за Ісусом Христом.
Ось, і тому він на хресті, власне, показав цю правду. І показав цю правду. Яку правду? Що Він нас любить, що Він нас кохає. Тому Він з любові до нас віддав своє життя на хресті. І, власне, Він, таким чином якби сам охрестився, тому що охрестився не тільки в річці Йордані, але також, можна в лапках сказати, охрестився на хресті, коли пролив кров, коли віддав життя заради тебе. Для того, щоб ти мав цю свободу, що ти не був рабом гордині, пихи і інших речей. І тому каже Ісус Христос: як я знемагаю, поки це звершиться. Він прагне, Він хоче, щоб це вже все сталося. І тому каже далі Ісус Христос: ви що думаєте, що я прийшов мир принести на землю? Ні, поділ. Бо ми весь час від Пасхи, ми весь час чули, що про цей мир, що мир вам приношу. Да? Коли Ісус Христос прийшов до апостолів, не прийшов з осудженням, власне, прийшов з миром. Але Він каже, що я приношу поділ. І цей поділ, він буде тривати до тих пір, поки буде існувати цей світ. На чому полягає цей поділ? Що ти, так як говорить автор послання до євреїв, каже, свідок. Свідок мартиріус, да, грецькою мовою, тобто свідок віри. То ми говоримо, що хрещені батьки є свідками віри. А зараз вибирають хрещених батьків переважно атеїстами або агностиками. Щось там вірить, а невідомо, що воно таке є. Да? Ось. Але в ранішньому християнстві свідками передусім були християни, передусім також хресні батьки. І тому потрібно є свідки. Уявіть собі, що кожні 3 хвилини в світі гине один християнин. Гине не тому, що гине, але тому, що він християнин. Тому що він визнає віру в Ісуса Христа. Кожних 3 хвилини в світі гине один християнин із-за віри. І, власне, це є свідки. Це ті, які віддають життя. Розумієте, нас тільки щось трошки торкнеться, і ми вже готові, так як цей Езав, продати за миску чечевиці своє первородство, тобто продати християнство. За трішки приємності ми готові входити в той чи інший гріх, да? Наприклад, сексуальні гріхи. Щоб тільки збагатитись, ми готові брехати, обманювати, дурити, красти і так далі. Да? Трішки, щоб отримати якісь матеріальні там статки, якісь матеріальні блага. І, власне, ми перестаємо бути цими свідками, тому що ми продаємо, і ми не стаємо цими свідками. І тому тільки приходить якесь випробування, ми раз і вже все, здаємося. Вже підносимо руки. Ні, це Слово Боже сьогодні приходить і каже, входь в цю боротьбу.
Так як пророк, да? В першому читанні пророк Єремія. Він не здавався, навіть коли тоді його кинули в болото, ось, він навіть тоді не здавався, був вірний Богові, тобто не проклинав Бога, ось, не казав, чому ти, Боже, мені це допустив, але розумів, що це все потрібно для спасіння. Це все потрібно, щоб євреї повірили в Бога, щоб Бога не відкидали. Так само в твоєму житті потрібно все для того, щоб ти повірив в Бога. Да? Все потрібно для того, щоб ти Бога поставив на перше місце. Тому сьогодні Слово Боже закликає нас, да? Закликає нас до того, щоб ми ставали цими свідками, щоб ми не відкидали Ісуса Христа, щоб ми навпаки відкидали гріх, а не Бога. Да? А Бога навпаки ставили на перше місце. І нехай це слово, яке ми сьогодні отримали, нам саме в цьому допоможе. Амінь.